Дорогі жителі Вирівської громади, сьогодні, 14 жовтня, ми відзначаємо День захисника України, 80-ту річницю створення Української повстанської армії, День українського козацтва та вшановуємо християнське свято Покрову Пресвятої Богородиці, покровительку українського війська. Щиро вітаю всіх захисників України, військових, ветеранів, добровольців, волонтерів, працівників силових відомств, які сьогодні захищають суверенітет і територіальну цілісність України у боротьбі проти збройної агресії Російської Федерації. 184 жителі Вирівської громади були призвані до лав Збройних сил України та захищають мир і спокій жителів громади. Від усієї громади щиро дякуємо вам за ваш патріотизм, мужність, самопожертву в ім'я миру і перемоги. Один з них, житель нашої громади, Євгеній Гарячий, загинув на сході нашої держави, виборюючи мир і щасливе вільне життя на нашій рідній землі. Щирі співчуття родині і вічна пам'ять і шана нашому герою. Рідним повідомили, що безвісті зник Єленець Василь Адамович, Поліщук Ігор Леонідович. Маємо велику надію і молимось, щоб вони були живі. Всім нашим пораненим воякам бажаємо швидкого одужання та реабілітації. Живими та здоровими повернутися до рідних домівок після перемоги. Відчутною була і є допомога населення громади, вірян, освітян і молоді. Ми всі згуртувалися, спільними зусиллями допомагаємо Збройним силам України. Низький уклін волонтерам, які забезпечують збір та доставку благодійної допомоги в гарячі точки. Вічна пам'ять героям! Слава живим захисникам і захисницям! Усім, хто наближає, працює для миру і перемоги України, задля щасливого життя наших дітей і онуків. Боролись, боремось, поборемо. Слава Україні!